Поки чемпіонат України не розпочався, запорізькі гандбольні клуби «Мотор» та «ЗТР» вирішили помірятися силами. Команди зустрілися на товариському матчі у спорткомплексі «ЗТР». Команди розпочали атакувати ворота своїх суперників, проте рахунок відкрили ЗТРівці. Команда «Мотору» на гол відповіла своєю атакою та забила м'яч у ворота ЗТР. Перші десять хвилин гра була рівною, проте моторівці вирвалися вперед, і м'ячі від них летіли один за одним в ворота ЗТРівців. На табло чотири дев'ять на користь «Мотору». Щоб зрівняти гру, тренер ЗТР випускає на майданчик Олексія Пескова, проте його гра була недовгою. Олексій отримав важку травму.
Леше Пескову, насколько я понимаю, ну, сломали там кость лицевую, потому что вмятина была. Это однозначно какая-то там либо трещина, либо перелом.
ЗТРівці намагалися зрівняти рахунок, проте всі спроби були марними. На перерву команди пішли, маючи на табло цифри дев'ять чотирнадцять на користь «Мотору».
Да и в первом тайме было не, не все так плохо. Просто в первом тайме мы не реализовали, <laughs> если знаете, семь выходов один в один. Один в один мы не забили. И потеряли два мяча ненужных, которые отдали в руки и нам забили. То есть из того, чтобы не потеряй их там двенадцать и забей семь. Вот уже счет мог быть в первом тайме в пользу нашу.
Перерва пішла на користь гандболістам ЗТР. Під час відпочинку у роздягальні Віталій Нат знайшов потрібні слова.
Сказал, что просто чтобы были сконцентрированы, чтобы играли до верного, наверняка, жестко, хорошо в защите, помогали друг другу и раз, с разговором.
ЗТРівці прислухалися до порад тренера і за шістнадцять хвилин другого тайму забили дев'ять голів. Рахунок вісімнадцять чотирнадцять на користь ЗТР. Моторівці змогли забити лише на сорок шостій хвилині. М'яч у ворота ЗТРу влетів від Сергія Онуфрієнка. Після цього голу вдача повернулась до «Мотору». Вони змогли зрівняти рахунок на табло двадцять один двадцять один. ЗТРівці беруть тайм-аут. І знову гра. На останніх хвилинах м'яч у ЗТРівців, вони атакують ворота суперників, і Максим Бегель забиває гол. Перемога ЗТР двадцять два двадцять один. Молодому тренеру Віталію Нату вистачило всього два місяці для того, аби перемогти сильну команду «Мотору». Однак Віталій вірить, його колектив може грати ще краще.
Однозначно есть над чем работать и прибавлять и с каждым днем нужно все больше и больше. Доволен командой, конечно, потому что они в первую очередь показали характер. То, что они показали это еще на турнирах в Польше, когда мы играли, там действительно ребята бились друг за друга. То, что мы хотим действительно донести до них, чтобы мы одна команда, мы все делаем общее дело. И когда будем помогать друг другу, тогда будет и результат.
Юлія Кривенко, Геннадій Сушко. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».